В цьому кабінеті Одеської міської лікарні сьогодні проводять прийом спеціалісти Київського інституту серця, яким керує відомий кардіохірург Борис Тодуров. Співпраця одеських та столичних лікарів вже має свою історію. Під керуванням Бориса Тодурова командою фахівців Інституту серця на базі десятої одеської лікарні було проведено дві операції по пересадці серця. І співпраця розвивається далі.
На базі нашої лікарні в рамках співпраці з Київським інститутом серця під керівництвом знаменитого кардіохірурга професора Бориса Тодурова провідні фахівці інституту проводять консультацію кардіологічних хворих, які потребують складних операцій на серці. Це вже не перший візит спеціалістів до нас і за плечима велика кількість врятованих життів.
Наша місія з десятої міської лікарні з Денисом Михайловичем вже в нас більше року ми співпрацюємо. Денис Михайлович піклується про своїх місцевих жителів, і ми проводимо такі виїзні консультації на базі десятої міської лікарні.
На прийом до кардіохірургу Інституту серця приходять пацієнти, які мають серйозні проблеми з боку серцево-судинної системи. Найчастіше до таких захворювань схильні люди у віці за шістдесят років, говорить лікар.
Такі пацієнти це можуть бути з клапанними захворюваннями, після інфаркту міокарду, пухлини, можуть бути вроджені пороки. І надаємо, консультуємо таких пацієнтів для подальшої тактики оперативного чи консервативного лікування.
Є й більш серйозні випадки, бо захворювання, як говорять, молодшають.
Сьогодні був такий цікавий випадок. Мужчина тридцяти шести років з атеросклерозом, вже був інфаркт у нього. В нього одна артерія закрита на сто процентів, друга звужена критично на дев'яносто процентів у віці тридцяти шести років.
Для пацієнтів налагоджена співпраця фахівців Одеської лікарні та київських колег дає можливість одержувати консультації в рідному місті, не витрачаючи час на поїздки до Києву. Тим більш, що для людей з серйозними проблемами подорожі можуть стати небезпечними.
На даний час, на сьогодні, в нас було пару чоловік три, яких потрібно пацієнтів вже з понеділка направити, щоб вони приїжджали до нас і вирішували питання оперативного втручання. Деякі пацієнти будуть знаходитись на обліку, ми будемо за ними наблюдатися там через три, через місяці, через півроку, вести нагляд. А деяких пацієнтів треба оперувати негайно, тому що стан у них тяжкий і критичний.
Василь Васильович – пацієнт Одеської лікарні, але для заміни серцевого клапану його направили до Київського інституту серця.
Почав я задихатися і сюди попав у цю лікарню. Поставили мені тут стенди. Потім я прийшов на обслідування через два місяці, подивився все.
Ну, у мене ще було з клапаном проблема. І я потім попав в Інститут серця в Києві.
Тепер Василь Васильович проходить післяопераційну реабілітацію в одеській лікарні і тут одержав можливість зустрітися з лікарем, який оперував його в Інституті серця.
Ну, сказали, що процес іде на виправлення. Должно, повинно бути хорошо.
Захворювання серця – це наслідки стресів, гіподинамії, неправильного харчування, спадковості та багатьох інших факторів. І нехтувати сигналами, які подає організм, не варто, говорять лікарі.
Звертатись до кардіолога потрібно тим пацієнтам, які турбують болі за грудиною, задишка, щоб вони не сиділи до того часу, коли вже привезуть рідні, швидка. Там. Вчасно звертатись до лікарів, і для нас тоді легше лікувати, і для пацієнтів це, звісно, краще. Не ставити свій, своє сердечко на паузу, а щоб воно билося далі.
А якщо мова йде про ймовірність оперативного втручання, пацієнти, як правило, дуже ретельно обирають лікаря і клініку, говорить фахівець.
Вони хочуть дізнатися думку кількох кардіохірургів і найчастіше самостійно приїжджають в інші міста, в тому числі і в Київ, хоча їм фізично це нелегко. Тому отримати консультацію київських провідних спеціалістів для мешканців Одеси – це чудова нагода.
Розвиток медицини, мобільність лікарів, співпраця фахівців провідних клінік – це можливість для людей з вадами здоров'я одержувати своєчасну професійну допомогу. Головне – слідкувати за своїм здоров'ям та своєчасно звертатися до лікаря.